Сьогодні до нас потрапляє кровать, яку ми робили ще десь близько десяти років тому. Дизайн дуже цікавенький, дуже яскравенький, виглядає воно начебто непогано, але йде час, все змінюється, тому ми зробимо нову кроватку. Ліжко буде стояти у цій кімнаті, для нього ми будемо підіймати наш підголівник та робити його набагато вищим. Також в людей дуже багато речей і нам потрібно кудись класти їх. А де? В ніші для білизни. На той кроваті не було, а на цій буде. Ну, а ми в свою чергу приступаємо до роботи. Ну що, ось ми закінчили нашу кровать. Ви подивіться наразі тепер, як вона виглядає. Геть інший напрямок. Вона досить дутенька стала, досить пишніша. Подивіться, вона виглядає, наче парить у невесомості. Це так було і заплановано. Також ми додали нішу, яка ховається усередині диванчика. Ви можете відкрити. На жаль, наш простір дозволяє нам відкрити ось настільки, але вона ще пронизується туди вглуб. Ну а взагалі ось така кровать у нас вийшла. Тому оцініть, будь ласка, наш результат своєю вподобаєчкою. Ну а вам всім дякую за просмотр, ставте вподобаєчки та діліться з друзями. Ось така праця в нас вийшла.